Добрий вечір, з вами «Дійові особи». Програма, в якій ми говоримо, як Івано-Франківський виконавчий комітет проходить випробування владою, чи здатний створити умови для ефективної життєдіяльності міста і забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку. Значною мірою цій меті підпорядкована і діяльність Державної податкової служби. Вона має прямий стосунок до формування бюджетної політики, зокрема, що стосується забезпечення стабільного виконання бюджетних доходів. Є два основні шляхи виконання цього завдання – це сприяння добровільній сплаті податків і застосування передбачуваних податковим законодавством фіскальних методів. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з головною дійовою особою нашого телевізійного циклу, заступником начальника Державної податкової інспекції Івано-Франківську, радником податкової служби першого рангу Русланом Бойчуком. Добрий вечір, пане Руслане.
Добрий вечір, пане Михайло.
От наступив той період, коли виконавча влада намагається збалансувати доходи і видатки, окреслює наступну бюджетну перспективу. Як міська податкова інспекція спрацювала за підсумками 9 місяців, чи ці досягнуті показники, власне, і сприяють розвиткові соціально-економічного розвитку Івано-Франківська?
Можна впевнено сказати, що сприяють, можна впевнено сказати, що Державна податкова інспекція виконала поставлені перед нею завдання щодо наповнення як державного, так і місцевого бюджету, і наша діяльність була запорукою нормального ходу соціально-економічного розвитку міста Івано-Франківська і взагалі в цілому і реалізації так само і державної політики. Якщо дивитися мовою цифр про підсумки 9 місяців поточного року, 2011, за січень-вересень, то можна зазначити коротко такі неголослівні, але дуже красномовні цифри. Наприклад, до державного фонду, до державного бюджету загального фонду поступило за січень-вересень 501,6 мільйона гривень, що більше показника від аналогічного періоду минулого року на 18,6%. Тобто ми добилися динаміки росту 18,6%, що в абсолютному значенні складає 78,6 мільйона гривень. Якщо дивитися в розрізі платежів до державного бюджету, то найбільша динаміка є по ПДВ. Ми добилися росту порівняно з аналогічним періодом на 76 мільйонів і по податку на прибуток на 64 мільйони.
до аналогічного періоду росту. Ріст поступлень податку на прибуток по відношенню до аналогічного періоду склав 46%. Значна увага приділяється інспекції роботи по наповненню міського бюджету. Протягом січня-вересня 2011 року фактично надійшло платежів до міського бюджету на суму 344 мільйони гривень. Це більше на 44,6 мільйони гривень порівняно з аналогічним періодом минулого року або на 14,9%. Якщо говорити про міський бюджет міста Івано-Франківська, то надходження до нього склало 258,7 мільйона гривень, що перевищує рівень аналогічного періоду 2010 року на 38,1% або на 17,3%. Ці цифри є значними, вони віддзеркалюють загальну українську тенденцію в цій сфері, в цьому напрямку, і вони корелюють з ним.
А які тенденції, власне, ці цифри віддзеркалюють і в місцевій економіці? От, скажімо, для міської виконавчої влади принциповим питанням є ПДФО, оскільки цей податок є своєрідним індикатором виробничої активності підприємств.
Так, без сумніву, це є індикатором і виробничої активності підприємств, є індикатором і рівня життя населення, тому що чим більше люди отримують заробітну плату, чим більше вони отримують доходи, тим більше, відповідно, і сплачують цей платіж, і він наповнює місцевий бюджет, що є стимулом подальшого розвитку. Якщо говорити про ПДФО, то за 9 місяців 2011 року його поступлення до місцевого бюджету склало 269,2 мільйона гривень. Порівняння з січнем вереснем минулого року збільшилось на 44,7 мільйона гривень або на 19,9%. Це пов'язано із ростом заробітної плати, і з питаннями детінізації економіки, легалізації виплати заробітної плати. Над цим інспекція працює, приділяє увагу. Найбільш пріоритетним напрямком роботи ДПІ є якраз напрямок по легалізації заробітної плати, вихід боротьби з зарплатою виплати конверту і збільшення надходжень. Ми шукаємо резерви, пошуки для збільшення надходжень ПДФО, так як ми розуміємо, що збільшення надходжень ПДФО – це і показник збільшення надходжень до місцевого бюджету, так і показники забезпечення пенсійних виплат і інших соціальних вагомих виплат в нашому місті, в нашому міському бюджеті.
Ну, Івано-Франківська мерія чи найбільше зацікавлена, аби було виведено цю зарплату із тіні.
Без сумніву, я думаю, що над цим працюють і останні рішення колегії, ОДА, міста спрямовані саме на ці дії. Тобто працюють робочі групи, і ми активно працюємо, проводимо роз'яснювальну масову роботу і перевірки того, щоб зменшити це ганебне явище, як виплата зарплати в тіні, щоб збільшити легалізацію заробітної плати, підвищити зайнятість населення тощо.
Руслан Мирославович, от незабаром виповниться річниця дії податкового кодексу. Довкола цього було зламано дуже багато критичних стріл. А от в рамках податкового кодексу, якої, власне, податкової політики дотримується Івано-Франківська міська податкова інспекція, от щодо адміністрування податків і, власне, застосування цих фіскальних методів, які прописані в податковому кодексі?
Якщо в цілому говорити в контексті податкового кодексу, то можна відмітити ряд такої тенденції, яка встановилася і в діяльності міської інспекції. Це, зокрема, зменшення фіскального навантаження на платників податків. Якщо говорити так, то ДПІ зменшує кількість перевірок. Умовно говорячи, за січень-вересень 2011 року було проведено 73 планові документальних перевірок з юридичних осіб, що на 37 перевірки менше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто більше ніж на третину у нас скоротилася кількість планових перевірок. Але ефект від цих перевірок, навпаки, збільшується. Якщо донараховано за результатами перевірки на 23,3 мільйони гривень, що на 12,2 мільйони гривень більше за аналогічний період минулого року. Це більше ніж у два рази. Ці цифри самі за себе красноречиво говорять про те, що фіскальна ефективність перевірок підвищується, а фіскальне навантаження платників податків зменшується. При зменшенні кількості перевірок ми добиваємося більш вагомих результатів. В цьому велика заслуга є політики ДПС України, зокрема ризикоорієнтованої системи контрольно-перевірочної роботи, вибору, планування контрольно-перевірочної роботи, застосування нових сучасних підходів, інформаційних технологій, в реальному режимі часу даних, оперативних даних, дозволяє нам такі показники досягати і справлятися з поставленими завданнями. Тобто націленість податкового кодексу була на зменшення навантаження, зменшення ставок оподаткування, зменшення кількості фіскальної політики. Я вважаю, що ця націленість витримана і вона дала позитивний результат.
От, очевидно, наші глядачі не всі знають, який характер цих перевірок, чи ці перевірки здійснюються, власне, і за допомогою силового супроводження з боку податкової міліції.
Ні, ці перевірки не здійснюються без силового супроводження. Податкова міліція працює в межах чинного законодавства з підприємствами, які мають ознаки фіктивності, мають негативну податкову історію, а до таких...
Ці перевірки базуються на економічному аналізі, швидше за все, так?
Так, вони швидше базуються на інформаційних системах, на ризикоорієнтованій системі, як я вже зазначав, на інформації про те, які є операції сумнівного характеру. І ті контрагенти, які здійснюють операції сумнівного характеру, бо мають сумнівних контрагентів, в першу чергу попадають під увагу фіскальних методів, під увагу податкового контролю. І майже одночасно, одномоментно це робиться. Тому така важлива складова цієї роботи.
Тобто платники податків повинні усвідомити, що фіскальні методи – це не завжди втручання податкової міліції.
Ні. Ні. Це
І в контексті партнерських відносин бізнесу і податкової служби варто згадати про центр з обслуговування платників податків. Там йому, верніше, відкриттю сприяла і міська виконавча влада, вона мала прямий стосунок до цього.
абсолютно.
Чи для керівництва міської податкової інспекції є актуальним поглиблення технологічної модернізації, скажімо так, місцевої податкової служби, в тому числі і цього центру?
Цей центр був створений, про нього йшлося давно. Ми декларували створення цього центру. Створенню цьому центру передувала клопітка робота, робота пов'язана з збором інформації, збором досвіду акумуляції.
Ну, ми бачимо фрагменти цього центру.
Так, це центр, у нас три зали цього центру, досить один з найперших центрів на Україні створений, який приносить свої результати. Ви бачите, зараз прийомка звітності відбувається, процес прийомки звітності, це наші монітори, які інформаційні технології, які повідомляють, інформують платників податків про новинки.
Інформаційні технології
Це дошки з різними допомогою для платників податків в оформленні різних документів, заявок. Це у нас працює перший зал, де отримуються платники податків адміністративні послуги, дозвільні документи. Вони отримують, не відходячи від цього, тут цілий комплекс видачі дозвільних документів. Це ви бачите на моніторі, це третій зал, де працюють безпосередні куратори з платниками податків, їх консультують з питання застосування тих чи інших оподаткування. Ви бачите, що комп'ютери, інформаційне середовище створено, використовується. І зараз то, що він ефективний, тут вже сумніву немає. Вже це підтвердило життя, підтвердила практика, ніхто в цьому не сумнівається. Керівництво Державної податкової інспекції міста Франківська зараз піклується про удосконалення цього процесу, щоб з кожним разом підвищувати ефективність обслуговування платників податків, запроваджувати нові сервіси. І тому ми навіть подали на міську виконавчий комітет міста на наступний рік при плануванні бюджету нашу програму дій щодо оптимізації
в процесі оподаткування.
цих процесів з метою, щоб досягти ще кращих результатів обслуговування платників податків, забезпечення збільшення надходження до місцевого бюджету.
Бо платники податків – це мешканці Івано-Франківська.
Так, без сумніву. І тому, чим краще ми надамо їм послуги, чим краще ми до них звернемося, тим, певно, що краще ми результатів досягнемо. Спрямованість на добровільну сплату, на хороші взаємовідносини.
Пане Руслане, ми не можемо сьогодні уникнути такої проблеми, вірніше поговорити про неї, як податкова заборгованість. Про що вона, власне, свідчить? Це по-перше, а по-друге, наскільки суттєво цей борг тисне, власне, на дохідну частину міського бюджету?
Борг є значним, досить тисне, як тисне, не тисне, але є завдання, що борг є резервом наповнення місцевих бюджетів. І чим більше ми будемо вживати заходи щодо скорочення боргу, тим більше ми будемо доводити ресурсів на виконання місцевим бюджету, державному бюджету. Ми працюємо над цим питанням. Якщо говорити про цифри, то на сьогоднішній момент часу борг по дозведеному бюджету складає 198 мільйонів. Це велика величина, збільшилась порівняно з 1.01.2011 роком на величину 30 мільйонів. Тобто новостворений борг цього року склав 50 мільйонів. Це явище, без сумніву, негативно, воно характеризує Напевно, що не зовсім позитивні відносини між платниками податків і податковою інспекцією. І ми цим боремося, вживаємо заходи щодо скорочення податкового боргу, погашаємо його. Податковий кодекс трошки змінив формат роботи нами з платниками податків, тобто він дав нам можливості застосовувати інші інструменти, ніж були до 2011 року, зокрема, це виставлення платіжних вимог, списання з рахунків коштів. Ми це активно впроваджуємося, результати є. З початку року ми погасили податкового боргу на суму 95 мільйонів гривень, майже половину боргу погасила. Це вагомий результат, я вважаю, що є позитивні результати в цьому напрямку.
А цей борг, очевидно, має таку довгу бороду, я маю на увазі, він йде із року в рік. А скажіть, будь ласка, яка структура цього боргу? Хто є найбільшим боржником податковим?
Ну, в нас так склалася така ситуація, що одним з найбільших боржниками цього боргу є комунальна сфера. Зокрема, борг по комунальній сфері складає більше 45 мільйонів до зведеного бюджету. Це стосується теплокомуненерго, житлово-експлуатаційних організацій, комунальних підприємств. Це вагомо, це займається більше 24-25% боргу, загального боргу.
До речі, 15-та сесія Івано-Франківської міської ради дозволила банкрутити практично всі житлово-експлуатаційні організації, плюс низка інших комунальних підприємств, здається, за винятком хіба що стратегічних. Глядачам скажемо, що до такого рішення місцеве самоврядування йшло таким тернистим шляхом. Це рішення супроводжувалося дискусіями. Мені пригадується 2003, тодішній начальник міської податкової інспекції Михайло Шкурашівський в інтерв'ю мені сказав, що хронічну податкову заборгованість все-таки, очевидно, доведеться повертати до бюджету через банкрутство цієї ж комуналки.
Ну, сесія прийняла рішення, напевно, що передумовою прийняття цього рішення теж був детальний діалог, ви самі зазначили, детальна розмова, дискусії. Без сумніву, залишаються є об'єктивні сторони прийняття цього рішення. Перше, це є абсолютно збиткова діяльність комунальних сфер. Ця збиткова діяльність приводила до катастрофічної неплатоспроможності, і ці проблеми акумулювалися. Неврегулювання тарифної політики, неврегулювання госпрозрахунків призводили завжди до збільшення накопичення заборгованості. Так, наприклад, ЖЕО, заборгованість ЖЕО перед зведеним бюджетом складає 18,3 мільйона гривень. Тільки за останні цих 9 місяців заборгованість їх зросла на 4 мільйони гривень. Тобто абсолютно йде процес нагромадження, акумулювання заборгованості. І щоб вирішити це питання, нормальним є, закономірним є звернення до процедур банкрутства. Якщо взяти до уваги, то закон про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, він так називається, він в першу чергу акцентує увагу не на ліквідацію підприємства, а на відновлення його платоспроможності. Так як цей закон містить ряд механізмів, які дозволяють оптимізувати господарську діяльність, мінімізувати витрати, знайти резерви мінімізації витрат, знайти можливості Реструктуризація заборгованості, знайти можливості погашення дебіторської заборгованості, пошук додаткових резервів. Тобто в рамках закону про відновлення платоспроможності боржника можна багато зробити тих дій, які не можна зробити без використання цих інструментів закону. Навіть застосування штрафних санкцій поточно, інше припиняється після введення мораторію на вимогу комітету кредиторів. Я думаю, що цей шлях є об'єктивний, з нього не можна зійти, і потрібно все-таки цю ділянку житлово-експлуатаційної організації, напевно, що привести до порядку на основі госпрозрахунку. А в основі госпрозрахунку лежить прибуткова робота. Не може підприємство функціонувати, коли воно є завідомо збиткове, не можуть вони виплачувати заробітну плату і інше. Я думаю, що міська влада знайде резерви виходу з ситуації з кризи.
Коли може наступити час ще для підприємств комунальних банкрутів?
Виходячи з вимог цього закону, після того, як міська рада прийняла рішення щодо можливості використання інструментів цього закону, це будь-який кредитор може подати, або самі ЖЕКи можуть подати себе на банкрутство. Коли буде це рішення, точно вам сказати не можу, але в будь-який час будь-який з кредиторів, чи там є багато і пенсійне, і податкова, і самі ЖЕКи можуть подати себе на банкрутство, якщо вони будуть вважати це.
Якщо вони подають себе на банкрутство, це означає, що припиняється їхня і виробнича діяльність.
Ні, це абсолютно це не передбачається, є повністю, напевно, що домисли, які абсолютно не мають ніяких обґрунтувань, тому що процедура банкрутства є ряд процедур, зокрема є розпорядження майном, є санація підприємства. І ці процедури, поки пройдуться ці процедури, вони на кожному ці етапи процедури, це є нормальне функціонування підприємства без ніяких інших, це не є ніяке звільнення з роботи, це є оптимізація чисельності працівників, це є пошуки шляхів виходу з ситуації, це є пошуки санаторів, якщо це таке прийде, або це пошук, наприклад, що мінімізації витрат, може треба щось диференціювати виробництво, реорганізувати підприємство. Тобто ні про яке припинення діяльності житлово-експлуатаційної організації мова не йде про банкрутство. Банкрутство це не є обов'язково припинення діяльності. Коли вже буде прийнято рішення про банкрутство, тобто логічне завершення процедури банкрутства, коли всі інші вичерпані заходи до того, тоді вже це можна тоді говорити.
Ну, в колективах домінує така думка серед людей, що як буде тільки оголошено офіційно про проведення процедур банкрутства, керівник ЖЕО може пустити це ЖЕО під укіс.
Я думаю, що житлово-комунальна... Ну, не вірю. Я навпаки думаю, що процедури банкрутства тому в першу чергу, що наставляється інший керівник, арбітражний керуючий, так звані арбітражні керуючі, які чи розпорядник майна, чи санатор, які якраз слідкують за керівником за його ефективними діями, щоб він не вжив ніяких дій, щоб принесло шкоду підприємству, працівникам. Тобто в даному випадку там досить серйозний контроль щодо ефективної діяльності, щодо неможливості нецільових використання коштів, щодо неможливості витрат, які не мають обґрунтування, то що інше. Це вони в першу чергу спрямовані на підвищення і ефективності діяльності і інші питання. Не потрібно боятися банкрутства.
Електронна
І людям, я перепрошую, пане Михайло, і людям, пане працівникам немає причин говорити про такі судження, панікувати.
панікувати. Перейдемо до електронної звітності. От скажіть, будь ласка, що нового з'явилося в цій сучасній технології в рамках податкового кодексу?
Податковий кодекс визначив таку пріоритетну можливість або обов'язкову можливість для середніх і великих підприємств подачі звітності в електронному вигляді. Тобто податковий кодекс цієї позиції він є прогресивним, націлюємо на електронну звітність. Це особливо актуально для платників ПДВ. Тобто в нас покращується механізм, змінюється механізм адміністрування цього платежу. Для платників ПДВ ще є додаткові умови переходу на електронну звітність, які спровоковані тим, що вони свої податкові накладні повинні в обов'язковому порядку подавати реєстр податкових накладних в електронному вигляді. Є зараз обов'язковою умовою на сьогоднішній день діє реєстрація в єдиному реєстрі податкових накладних з сумою ПДВ більше 100 тисяч. З 1 січня 2012 року реєстрація більше 10 тисяч. Всі податкові накладні повинні бути зареєстровані. Якщо вони не зареєстровані, вони не дають право формувати податковий кредит їхньому контрагенту. Далі підлягає з 1 січня 2012 року реєстрація податкових накладних для імпортних підакцизних товарів. І тому перехід на електронну звітність – це є вже не просто що за бажанням платника, це є обов'язок платника ПДВ, ну і інші. У нас є досить таки хороша ситуація складається з подачі електронної звітності. У нас більше 85% платників ПДВ перейшли на електронну звітність. Багато неплатників ПДВ, наприклад, на єдиному податку фізичних осіб, суб'єктів малого бізнесу переходять на електронну звітність. Це зручно, вигідно, не потрібно втрачати час, папір.
Руслане Мирославовичу, чи можна нині говорити про якісь додаткові послуги для платників податків, власне, в рамках електронної звітності і роботи центру з обслуговування платників податків?
Саме так, пане Михайло, ви правильно зрозуміли, тому що електронна звітність, якщо платники переходять на електронну звітність, дозволяє нам так само підвищити сервіс обслуговування платників податків. Що я хочу сказати цим підвищенням сервісу обслуговування питань? Державна податкова служба України зараз з 2012 року впроваджує такий сервіс, додаткову послугу, як електронний кабінет платника. Цей електронний кабінет платника надасть можливість платникам, у яких є електронна звітність, які мають угоди, заключені з нами, Заходити на веб-сторінку свою, дивитися дані свої в онлайн-режимі щодо нарахувань, сплати, звітності, тобто дивитися іншу інформацію, яка дається доступом для різних платників, зокрема, якусь податкову історію про своїх контрагентів, для того, щоб уникнути зайвих необґрунтованих ризиків, не попасти на перевірку тощо. Тобто цей електронний сервіс – це є комплексний спосіб покращення взаємовідносин з платником податків на засадах партнерства, взаєморозуміння, який би не тільки давав можливість платнику податків без зайвих витрат часу отримувати різні довідки, а й дозволяв відстежувати нам і не проводити для нього перевірки. Це зручно, напевно, і вигідно для двох сторін. А ще одне, наш сервіс, нас Центр по обслуговуванню платників податків для покращення цього обслуговування платників податків спеціально розробляються різні інформаційні так само послуги. Зокрема, у нас розроблено банер, де можна в цьому банері є інформація про всі послуги, які надається наш центр. Зокрема, в цьому банері міститься інформація про нормативне забезпечення цих послуг, заяви, які треба подати, взірці документів. Тобто платник податків може зайти на той банер, подивитися все, що потрібно для того, які документи він має представити, які заяву написати для того, щоб отримати ту чи іншу довідку, отримати повну, повну інформацію про це. Це дозволяє зекономити і час його, і час наших працівників для надання якісних послуг, щоб він не стояв в черзі, не витрачав свій час і зайвий, тому що платники податків завжди час дорогоцінний і дорогий.
Між тим починається четвертий квартал. Які пріоритети роботи визначає для себе міська податкова інспекція на цей період, оскільки цей період завершує господарський рік і, очевидно, для вас є важливим, як ви спрацюєте зараз, аби зробити заділ уже на новий рік.
Так, тому що четвертий квартал завжди будь-якій установі, організації чи на підприємстві є визначальним з точки зору планування подальшої роботи, визначення перспектив, пріоритетів, які будуть визначальними в роботі на наступний рік. Так само податкова міста Івано-Франківська зараз визначила свої пріоритети в роботі, зокрема цими пріоритетами, по-перше, є боротьба з подальшою детінізацією економіки, тому що ті показники роботи, які досягли ми, вони багатьма склалися через те, що зменшилася тінь, зменшилися об'єми тіньової економіки. Тобто за рахунок детінізації економіки ми досягли таких вагомих показників. Другий пріоритет – це є так само легалізація заробітної плати, як резерв наповнення місцевого бюджету, боротьба з конвертами і інше. Третій пріоритет роботи є покращення взаємодії щодо проведення контрольно-перевірочних заходів. Четвертий пріоритет роботи є Вжиття заходів щодо погашення податкового боргу, недопущення його в майбутньому, вжиття інших можливих заходів. І основним пріоритетом це є покращення співпраці з платниками податків на основі роз'яснення масової роботи, на основі проведення семінарів тощо інше. Ці є такі ключові основні пріоритети роботи ДПІ.
І я так розумію, що податкова інспекція, керівництво буде залучене до формування міського бюджету на наступний рік.
Так, ви правильно абсолютно це сказали. Зараз якраз відбуваються ці процеси, зараз затверджуються соціально-економічні програми, і ми беремо, ДПІ міста Івано-Франківську бере безпосередню участь у плануванні на наступних бюджетних програм, у бюджетному процесі. Ми зараз розказуємо, захищаємо свої плани, які би дали можливість виконувати соціально-економічні показники місту і міському бюджету.
Якщо податкова інспекція вкладеться в план цього року, очевидно, що вже показники наступного року будуть вищі чи як?
Ну, у нас так складається, що завжди показники наступного року є вищими. Це багато факторів на це впливає. Перший фактор – це те, що економіка не стоїть на місці, економіка росте, відповідно до росту економіки ростуть і поступлення, ростуть і виконання показників, ділова активність підвищується, і ми вважаємо, що ділова активність у 2012 році реального сектору економіки буде вища, і ми зможемо досягти ще кращих результатів роботи у 2012 році. Ми на це спрямовані, націлені, і це будемо старатися всіма силами цього результату досягти.
І відповідно на наступний рік формується план перевірок.
На наступний рік в нас план перевірок формується квартально, щоквартально, тому починається цей квартал, значить планується вже, очікуються плани квартальні на наступний квартал. Тобто цей процес є завжди системний, тобто він не зупиняється жодного кварталу.
Системно.
Тільки почався один квартал, йде процес планування на інший квартал. Так само відбувається бюджетний процес. Закінчується 2011 рік, планується вже закінчиться процес бюджетного планування на 2012 рік. Тобто вже в цьому кварталі повинен завершитись бюджетний процес планування на 2012 рік.
Спасибі Руслану Мирославовичу, що завітали до нашої телестудії. Про податкову політику в контексті соціально-економічного розвитку Івано-Франківська і забезпечення бюджетної стабільності ми сьогодні говорили із заступником начальника Державної податкової інспекції Івано-Франківську, радником податкової служби першого рангу Русланом Бойчуком. Спасибі за увагу. До зустрічі в ефірі.
Дякую вам.